В ніч на 19 грудня до кожної дитинки приходить Святий Миколай і кладе під подушку подарунки. А ви знаєте про Святого Миколая? Так чи ні? Давайте дізнаємося разом у вікторині до Дня Святого Миколая. Відповідайте на питання, а потім дізнавайтеся, хто ви за рейтингом. Перше питання. Що Миколай кладе під подушку неслухняним діткам? Чемні діточки обов'язково знайдуть під подушкою подарунок, а неслухняні – прутик. Ця різочка є своєрідним попередженням дитині, що час задуматися над своєю поведінкою і виправитися. Друге питання. Ким був святий Миколай за життя? Святий Миколай Ніколаус – це реальна особа, візантійський єпископ, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Третє питання. Хто приходить разом із Миколаєм? Разом з Миколаєм приходить ще два ангели і два чортики. І от саме вони розповідають чудотворцю, якого саме подарунка заслужила ця дитина. Четверте питання. Що святий Миколай може покласти під подушечку? Це смаколики, книжки, іграшки. П'яте запитання. У якому місті народився святий Миколай? За переказами, Микола народився в грецькому місті колонії Патара в провінції Лікія у Малій Азії. У якому місті святий Миколай був висвячений на єпископа? У місті Міра він був висвячений на єпископа. Сьоме запитання. Скільки разів на рік святкуємо День пам'яті Миколая Чудотворця?
На честь пам'яті Святого Миколая ми святкуємо дві дати – 19 грудня і 22 травня. Восьме запитання. У якому місті зберігаються мощі Святого Миколая? Італійськими купцями мощі святого було перевезено до Італії і сьогодні зберігаються в місті Барі в Італії. Дев'яте запитання. Хто є автором пісні «Ой, хто, хто Миколая любить»? «Ой, хто, хто Миколая любить» – старовинний кант, популярна народна українська колядка про Святого Миколая. Десяте запитання. Де знаходиться київський чудотворний образ Миколи Мокрого? Київський чудотворний образ Миколи Мокрого знаходиться в Софіївському соборі. 11-те запитання. Що в перекладі з грецької означає ім'я Микола? У перекладі з грецької ім'я Миколай означає той, хто перемагає народ. На інших мовах Ніколас, Ніклас, Клаус, Мікулаш, Міклос, Ніхол. 12-те останнє запитання. До якого міста вирушив святий Миколай, будучи молодим священником? Будучи молодим священником, він вирушив до Єрусалиму. А тепер порахуйте, скільки у вас балів вийшло. Якщо від 1 до 3, то ви першокласник. Якщо від 4 до 6 балів, то, мабуть, ви навчаєтесь у 5 класі. Якщо ви набрали від 7 до 9 балів, вітаємо, ви старшокласник. Якщо у вас 10 або 11 балів, то ви вже абітурієнт. Ще один крок і ви станете студентом. А якщо ви відгадали все-все правильно і у вас вийшло 12 балів, то вітаємо, ви студент!